Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на моєму каналі, на нашому спільному каналі. Мене і моїх глядачів, моїх підписників. Хто не підписаний, підписуйтесь. Так, сьогодні 19 вересня 25 року. Осінь продовжує свою ходу. Осінні фарби все яскравіше проявляються. От, але ще зелені багато. Зеленіє. Так, і починаємо огляд. Так, мої фіалочки. Ось дивіться, яка краса, які рюшики. Ось це із гьорл листям, вони так називаються. Якщо нічого не змінилось, з давніх пір пам'ятаю. Ось ця теж там рюшечки такі. А тут дивіться, які бутончики. Ось, бачите? Там трейлер далі з маленькими квіточками. Тут пеларгонія рожева квітне. Гібіскус, оця гілка цвіла і знову буде цвісти, а ці чомусь мовчать, не хочуть. Дивіться, які в мене гарбузи декоративні. Ось мої. О, і чашки попали в кадр. <laughs> Я тут водичку п'ю. А ось такий гарбузик, дивіться, як гриб. Бачите? Це насіння моєї Вікторії дочці прислав з Іспанії їхній друг. Це теж типу декоративний, але вона сказала, що його можна їсти. Цікавої форми. Так що в мене осінній атрибут на столі. Ну, цей дуже цікавий. Ось я зараз переверну. Ось, бачите, який він. Чи може його так тримати? Може, так цікавіше? Так. Оця фіалочка поки ще не цвіте. Вона у мене сама здоровенна. От розетка в неї більшої нема, чим оця в неї. Тут у мене ось дві фіалочки вкупі. Через те, здається, що велика. Так, тут у мене вже розправляється От пальми. Це я хочу показати. От у мене еуфорбія, вона давно, досить давно, вже, може, років 7-8, ну, неважливо. Ой, куди ти лягаєш на неї? Ось сюди давай. Ось, і там, якщо не забуду, на тому балконі, де кактуси, покажу так листочок, куди теж щось я не туди його. І тоді розкажу. Минулого разу я говорила, що нема листочків, нового приросту. Ось, бачите, росте листочок. Так я напрасно це на нього жалувалась. Так, ну тут все по-старому. Ідемо далі. Так, на цій лоджії літо, зелень, круглий рік. Батат зеленіє, дивіться, плюмерія продовжує цвісти і продовжують нарощуватися ці бутони. Аденіум щось там червоніє коло скла. Не знаю, чи квітка, чи що там. Імбир. Ви подивіться, які ці ростки, ось сьо, такі прямо товстелезні, і подивіться на форму горшка. Ось отут навіть видно, ось сьо, дивіться. Аж гулькою такою. Ще розірве. І тут оце нарощуються клубні. О. А ці старші вже відходять, бо жовтіють. А ці я не зрозуміла, будуть тепер зеленіть всю зиму чи що? Не знаю. У мене колись я вирощувала років 20 назад. У мене і цвів імбир. Так само я взяла в магазині невеличкий клубеньок, посадила. От, і він у мене цвів. Ну, може, не 20, ну, около 20 років це точно. Так, ще ця Хіменес ще продовжує потроху цвісти. Один внизу там коло стілажа. І ось дивіться, яка краса. Ой, як його треба повернути, мабуть. Там така квітка здоровенна. Ось, дивіться.
А? Вчора воно відцвіла одна, тут ще бутони, ще продовжують цвісти, так що тут у мене літо продовжується. О, там бачу, хоя зацвіла ще одним воно. О, отам. Да. Бугенвілія. Там уже це пішла вверх, ішла, ішла, уперлася в стіну, ось отут, і пішла вверх. Ось теж вона цвіте зазвичай на кінчиках гілок. Ось, бачите, теж починає цвісти, ще невеликі квіточки. От. А на місці, де вона цвіла до цього, такі ось залишаються колючі дуже. Ось теж буде цвісти. Вони невеличкі, а тоді збільшуються. Більбергія цвіла літом. <clears throat> Колерії ще потроху цвітуть, колумнея ця не цвіте. І ось дивіться, яка в мене краса. Мені привезли із села перці гіркі. Які гарні, який колір. А? Я так люблю червоний колір. І в одязі люблю носити, і у взутті. От. А це, ну, і більше, мабуть, бордовий такий, вишневий, дуже гарний. І ось тут хоя, дивіться, поперла куди вже там. Ось, дивіться, це її ось гілка, бачите, треба її там десь причепити чи підв'язати. Ось. Ось ця пре туди. В общем, вони десь там в кутку з'єднаються. <laughs> От такі витвори в мене природні. І не хочу я їх зупиняти, хай ростуть. От. Вони так хочуть, хай ростуть. Так, фаленопсиси ще цвітуть біленькі. Тут на цьому була одна квітка, вже засохла. Все, відцвів. Тут у нього було два цвітоноса. Епісія продовжує потроху цвісти. Ну от, краса неземна. Тільки у весільний букет біленькі. Так.
Дивлюся, придивляюся, гілки ростять, ростить. Фу, і не згадаю, як. Ага, он написано, хомедоре. Я підписувала майже всі рослини, які у мене. Бо я знаю назви їх, але от коли підходящий момент, не можу згадати. <laughs> Їх багато у мене. Кожен горщок і нова назва. Ну, от, в общем, та, мабуть, ще і вже вік не той, щоб пам'ятати. Хірити, ось ця така. І ось ця, дивіться, ось дивіться, які палиці цвісти буде. Там їх я минулого разу показувала дуже багато. От вони такі скрючені, а тоді от вилазять із-під листя і отакі тоді бутони розкриваються і цвітуть. Ось там, бачите, там скільки, ой, скільки там бутонів. Ось ще ахіменес тут. Воно вже закінчив цвісти. Ну, ще стоїть, зеленіє, поливаю його. Так що хай ще може і ранувато, ще тепло. От коли зовсім похолодає, тоді їх можна зрізати. Так, вийшли на іншу лоджію. Ну, балкон, як називаємо. Хоча це в нас лоджії. Ось там теж у мене перець висить. Це бастурма вже чоловік буде знімати, вона вже висохла. Так, і ось падун, той, що в мене падає, той, що нахиляється. А цей бутон, зазвичай він цвіте, цей кактус, отам зверху. А це вийшло збоку. Вони були начебто і зверху, але це прирост такий за літо. Ось. І він довго щось сидів, сидів, ті оцвіли, 4 чи 5 бутони були оцвіли. А цей сидів, я навіть і торкала рукою, думаю, може він відпаде, може, ні, живий. І от збирається зацвісти. І буде цвіт збоку, цвісти збоку кактуса. Зараз я наближу. Ось, бачите, як пухлина. <laughs> Так. Ой, що то тут я нажала? Ось так. Ось і я казала на цьому балконі, якщо я не забуду. Ось я взяла була один сегмент еуфорбії. І ось, бачите, вона в мене вже 2 роки це їй, нічого в неї не наростає, а така паличка отак вверх. Я просто взяла, укоренила, і отак вона, не знаю, що далі буде. Оце, мені здається, трохи вона жирніша стала. І вшир, і в висоту трохи підросла, але все рівно немає, от, щоб тут якісь розгалуження були, як на той, як гребень там. Ну, ось так. Так, дорстенія у мене, слава Богу, сохранилася. От маленька підросла, вже клубень оно який. Так, тут потроху цвітуть кактуси, от рожевий, він уже цвіте, мабуть, тиждень. От. Ось оця мамілярія біла, я вже там бачу бутончики. Вона цвіте, оце десь такий час. Восени. Якщо ці мамілярії всі цвітуть у мене весною, після того, як вони пробуджуються і буває навіть я ще не поливаю, а вони вже викидають ці бутони. От. Оце мої улюблені мамілярії. Он там ще одна там. І вони оце такими стали. Ну, я не знаю, такі були рівненькі, стовпчиком. А тепер, бачите, оце нарощують отам, скільки вже діток там понаростало у них. І, в общем, форма змінилася. І не можу туди отак, мабуть. І оця мамілярія була рівненька, але почала в цьому році оце теж викидати, о, дітки. Я взяла була і тут першу відщипнула, і тепер у мене там ямка. Через те перестала я ось і тут. В общем, по всьому тілу, ось внизу я воно посадила її ось окремо. Думаю, хай буде, щоб рівненько. Ну, а обидві і отак, отакі стали. Отакі розгалужені, от, розрослися в різні сторони. А такі були, ну, красиві, стовпчиками, рівненькі, такі голочки біленькі. Ну, що поробиш?
Ой, ну, кава, кава, кавуся зеленіє поки ще. Вона десь зимою буде достигати. І ви уявляєте, як це гарно буде, будуть всі ці плоди червоного кольору, такого бордового кольору. Ось. Як це гарно буде, ось і там. О, ну, майже донизу. Тільки зверху. Це новий приріст в цьому році. Оце. От. І там він не цвів, звичайно, це він уже буде на наступний рік цвісти і буде там урожай. Тут бугенвілія у мене як ніколи. Наскільки вона розрослася, скільки там розгалужень. І ось вона буде, уявляєте, буде цвісти, як всі гілочки, яка краса. Вон треба долізти якось до зефірантеса, білий цвіте, і позрізати, відцвівши, засохші квіточки. Ну, туди долізти, я якось лізла, так навіть плоди була обірвала. Тут мені дуже складно туди пробратися <laughs> до це. Алоє продовжує цвісти. І ось цвіте стапелія. Запах стоїть. Да. Не дуже. Хто знає, як пахне стапелія, не дуже. Так, що тут? Позрізала я листя в кали вже. Хай вона доходить до зимового стану. От, коли вона зовсім скине зелень і цілу зиму буде відпочивати клубні у ґрунті. Отут буде так, вона й буде стояти. Може, десь сховаю. Ой, ось плектрантус. Уже майже всі гілочки із бутонами. Він цвів літом дуже гарно. І ось це повторно цвіте. Це тут коло нього клеродендрум, наскільки я пам'ятаю, називається. Але він щось не цвіте. Він неприємно пахне, коли до нього доторкуєшся. От. Так, ось такі тут у нас справи. Олеандр, от я була зрізала і подивіться, уже нарощує гілочки. А мені це не дуже подобається, бо до весни за зиму витягнуться. Прийдеться мені повторно його обрізати. Ну, що робити? Будемо обрізати.
Ця сансев'єрія у мене зажата, і вона вже другий рік не цвіте. Там у мене на тій лоджії сансев'єрія цвіте, і в цьому році цвіла, а ця не цвіте. Ну, ось такі. Тут у мене теж там більбергія. Ось шанька. Це її місце. Я позастеляла тряпками крісла. І татове, коли він на гітарі грає. Ну і на кухні. Все без змін. Гіпіаструми зеленіють. Надію, що вони ростуть і готуються до наступного цвітіння весною. Рипсаліс вже скоро до підвіконня буде доставати. А <clears throat> дендробіум поки ще не видно бутонів. Тут, я не знаю, може йому й темнувато. Ну, коли сонце в цю сторону світить, то через листя йому попадають сонячні промені навіть. Хоча вони не дуже й люблять сонце пряме. Ось. І там яка шапка герані. Ой, ось дивіться. Все вікно закрило. Ну, цю частину вікна. Ось така розрослася. Товстележні гілки які. На цьому буду закінчувати відео. От, і так уже наговорила на 20 хвилин. Дякую за перегляди. Ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Я їх всі читаю, майже на всі відповідаю, ну, хоча б сердечко ставлю. Так що всі коментарі, які приходять, я їх бачу і прочитую. До нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних. Зустрінемось. Пока-пока.